Існує стереотип, що в блокчейні та й в IT в цілому працюють тільки технарі. А чи є місце в цій галузі тонкій гуманітарній натурі? Давайте розбиратись. Мене звати Анна Пацан, я HRD WEB3 університету LearnToEarn.Global. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Так, звісно, більшість вакансій в блокчейні – це технічні ролі. Але є гарна новина для тих, у кого перехоплює дихання від мов програмування, математичних формул та алгоритмів. Щоб випускати свої продукти, блокчейн-компаніям потрібні не тільки інженери, але й багато інших нетехнічних спеціальностей. Давайте розбиратись, яких саме. Ігровий сценарист. Чим займається? Вигадує сценарій ігор, наприклад, в метавсесвіті, послідовності подій та конфліктів, прописує діалоги персонажів, створює сеттинг, описи героїв, загальної картини світу, його реалій та законів. Що вміє? Розбирається в драматургії та жанрах. Це потрібно, щоб вигадувати сюжети, сцени, конфлікти. Знає граматику та стилістику. Якщо мова персонажів звучить неприродно, це псує враження від гри. Має великий ігровий досвід. Це допомагає визначити механіки та розвитку сюжету. Працює із документами геймдизайну, тобто файлами, в яких описано нюанси та деталі гри. Основна ідея, квести, механіки, завдання, інтерфейс. Редактор. Як не дивно, він блокчейну теж потрібний. Чим займається? Випускає статті, огляди, розсилки та інший текстовий контент. Редактор працює не один, а й з командою авторів. Іноді пише сам, але найчастіше перевіряє тексти, править структуру та вибудовує логічні послідовності. Що вміє? Розбирається у текстах різних форматів. Це пости в соцмережах, лонгріди, гайди, прес-релізи, імейл-розсилки. Розуміє інтереси читачів. Продумує зорові елементи, ілюстрації, схеми, графіки. Вміє викладати контент на сайт. Керує авторами, ставить та розподіляє завдання, стежить за термінами та якістю. Веб-дизайнер. Чим займається? Розробляє візуал веб-проекту. Він вирішує, як виглядатиме сайт, додаток, месенджер. Що знає? Теорію та основу дизайну, кольорографіку, композицію, дизайнерські програми, інструменти прототипування та створення концепцій. Розробляє дизайн, який програмісти зможуть реалізувати. Блокчейн-рекрутер. Чим займається? Підбирає кадри для блокчейн-компаній. Він має якості управлінця, HR-менеджера та IT-фахівця. Що вміє? Розуміє ринок технологій блокчейну і знає, де знайти потрібні кадри та скільки вони коштують. Розуміється на технології блокчейн-екосистеми та завданнях фахівців, щоб правильно оцінювати їхні навички. Здатний організувати та проводити співбесіди, адаптувати та навчати персонал. Менеджер проекту. Чим займається? Організовує роботу команди над випуском проекту. Він спілкується з клієнтом та з'ясовує потреби, ставить завдання, прораховує терміни та ризики.
Що вміє? Вміння залежить від галузі та специфіки бізнесу. Одним потрібні навички розвитку продуктів, іншим – сильний технічний бекграунд. Але зазвичай менеджер знає етапи створення проєкту, стежить, щоб замовник і виконавці однаково бачили процес і фінальний результат. Має навички управлінця, планує завдання та розподіляє їх, контролює роботу виконавців, веде комунікацію, проводить зустрічі команди та замовника і презентує результати етапів. SEO-фахівець. Чим займається? Органічно просуває сайти у пошукових системах. Він робить так, щоб сайт без реклами опинився на верхніх позиціях та залучав більше користувачів. Що вміє? Знає, як проаналізувати сайт та знайти помилки, які заважають увійти до топу. Враховує вимоги пошукових систем, щоб ті правильно сканували його і показували користувачам. Розуміє, як покращити навігацію та дизайн сайту. Вміє складати семантичне ядро, набір ключових фраз, які відповідають запитам користувачів. Це далеко не повний список нетехнічних цифрових спеціальностей, в яких не потрібно кодити. Тому місце для роботи в світі Web3 знайдеться кожному. До того ж, на думку вчених, поділ на гуманітаріїв та технарів досить умовний. Вони стверджують, що мозок як м'яз можна прокачати, якщо постійно тренуватись. Тому просто пробуйте, варіантів роботи в блокчейні багато. Щоб визначитись, вивчіть обов'язки, зарплати, кількість вакансій на ринку, а також стежте за нашими випусками. Тут ми розповідаємо, які спеціальності зараз в топі, говоримо про завдання, перспективи та зарплати. Успіхів вам у блокчейні та поза ним. До зустрічі!